Аномальна зимова повінь, яка вже кілька тижнів спостерігається на Десні та частині Дніпра, наразі не загрожує Чернігову. Про це свідчать дані обласного гідрометцентру. Біля міста рівень води сягнув позначки у чотириста двадцять п'ять сантиметрів над нулем поста. Тоді як вихід на заплаву відбувається при позначці у шістсот вісімдесят сантиметрів.
Це явище пов'язане з тим, що е, коливання температур, е, опади, дощ, сніг, вони зробили свою справу. Це підняття рівня ґрунтових вод, це площинний змив, сприяли тому, що ми маємо в січні місяці аномальне, можна так сказати, нетипове і, як кажуть, рекордне підняття рівня води.
Найсильніше повінь вдарила по так званому суббасейну Верхнього Дніпра у Чернігівському районі нашої області. Це сталося через географічне розміщення. Ця місцевість знаходиться у низині. Наразі тут спостерігається сильне затоплення заплави разом з будинками та господарством місцевих жителів. З деякими селами порушене транспортне сполучення. Нижче за течією біля Києва рятувальникам довелося підривати льодові затори. На думку Юрія Карпенка, попри всю шкоду, завдану стихією, загальний екологічний стан річок має покращитися.
Попередні сухі роки мали, привели до того, що рівень Десни значно впав, і ми мали проблему, тому що в деяких місцях Десну можна було просто перейти. І це теж такий аспект, про який слід говорити, що все-таки та водність в осінньо-зимовий період – це теж наповнення річки і створення загального водного її балансу.
Наразі рівень Десни біля Чернігова зростає зі швидкістю чотири-дев'ять сантиметрів на день. Екологи не виключають також повторної уже весняної повені. Її масштаб залежатиме від кількості опадів та насиченості ґрунтів водою. За попередженням обласного гідрометцентру, небезпечні гідрологічні явища, які спостерігаються зараз на Чернігівщині, триватимуть щонайменше до другого лютого.